У нас Настя Станко з Верховної Ради. Настю?
Антоне, ну, власне, ти питаєш про угоду, про ратифікацію угоди про асоціацію, за яку проголосували триста п'ятдесят п'ять депутатів. Дуже все це було насправді позитивно і очікувано, я хочу сказати, тому що всі знали, що буде проголосовано, навіть от е, пан е, з партії регіонів, боже, дайте, е, е, нагадайте, Колесников, Колесников, перепрошую, говорив, що ми теж будемо голосувати за угоду, за ратифікацію угоди про асоціацію. Тобто все це віталося оплесками, я думаю, наші глядачі бачили цю, це в прямій трансляції. Нас інше питання, ну, журналістів набагато більше інше питання хвилювало, зокрема про ці два закони президента, які проголосувалися за закритим засіданням у таємному голосуванні. Ми, наприклад, питали лідера фракції «Удар» Віталія Ковальчука, чому так відбулося, чому було закрите засідання, чому було таємне голосування за ці два закони. Він нам сказав, що от мав виступати керівник штабу АТО, Генерального штабу АТО, тому ми прийняли рішення ще вчора проводити сьогодні закрите засідання. І так сталося, при тому, що насправді керівник штабу АТО не виступав, його не було. На засіданні виступав президент України Петро Порошенко. І от за нашими даними, вчора Петро Порошенко сказав, пояснював, на засі... пояснював керівникам фракцій, взагалі говорив таку думку, що якщо ми не проголосуємо за ці закони, то Путін начебто забере все, всю Україну. Ось такий був в нього аргумент. Ніхто нам не хоче, тобто ми і пана Ковальчука запитували, що конкретно говорив пан Порошенко, чому закрите засідання? Він, а пан Ковальчук нас відіслав до самого президента, сказав, вам краще про це запитати його. І взагалі, ну, склалося таке враження, це особиста думка, що спеціально так було заплановано на засіданні, що спочатку будуть проголосовані в закритому засіданні ці закони, які ну, негативно сприймаються десь в суспільстві, а потім після цього буде ратифікована угода, щоб послабити цей такий негативний шлейф емоцій від цих двох законів президента. Ми запитали також пана Ковальчука і пана Кличка, запитували, як, тобто вони нам наполягали на тому, що це позитивні закони, що більшість парламенту виступає за мир, тому всі демократичні сили, забуваючи про те, що і партія регіонів, і комуністи голосували за ці закони, всі, більшість демократичних сил проголосували за них, вони також хочуть миру, ми повертаємо Україні українські території на Донбасі, все там буде стабільно. Коли ми запитали про те, як будуть, наприклад, як будуть каратися терористи, тому що вони нам говорили, що Так, буде створена народна міліція, але вона буде створювати ще, створюватися ще додатковим законом, який пізніше буде прийнятий. А от терористів, які винні в смертях людей, вони все одно постануть перед законом, вони будуть, ця Генеральна прокуратура буде ними займатися. Ми запитали, а як вони будуть доправлені взагалі до суду, як вони будуть заарештовані, яким чином це буде відбуватися, яким чином буде погодження цих, цієї так само народної міліції. Тобто це буде погодження сільськими радами, сільськими головами, які також можуть бути прихильниками сепаратизму. І тут е, відповіді пан Ковальчук насправді не мав. Е, для нас, е, як будуть затримані перше терористи, якщо затримані вони будуть тими прокурорами на місцях, тими міліціонерами на місцях, які також підтримують, наприклад, сепаратизм. І як будуть створені ці народні дружини міліції, які будуть визначатися теж з місцевою владою, яка буде швидше за все не українською на цих місцях. Тому і відповідь так і не було, і пан Ковальчук врешті-решт просто пішов від журналістів, не, не дочекався, не дочекавши ще інших їхніх питань. Чому так про пана Ковальчука говоримо? Тому що це лідер фракції «Удар», це лідер майбутній, один з лідерів майбутньої, майбутнього президентського блоку Петра Порошенка. І, власне, саме Петро Порошенко переконав фракції в тому, що треба голосувати за ці обидва закони. Ось така ситуація тут. На четверту годину чекаємо, що все ж таки поставлено на голосування закони про люстрацію і антикорупційні закони. І вже звідти будемо повідомляти, а поки будемо вам надсилати потрохи відео, що ж відбувалося в стінах парламенту в цей час.
Дякую, Настю, за вкл- за включення.
Антоне.
Скажи, будь ласка, ти залишаєшся ще в парламенті чи вже повертаєшся до нас з сюжетом?
Звичайно. Звичайно, в четвертій продовжиться засідання. Ми сподіваємося на голосування по люстраційних по закону по, про люстрацію, про очищення влади. Будемо чекати на те, що поставлять цей закон сьогодні на голосування, і вже будемо пізніше вам про це повідомляти.
А щодо урядових законів, до, до речі, уряд сьогодні запропонував ще два законопроекти, які змінюють податкову систему. Чи є якісь просування там, чи є вони взагалі в порядку денному?
Сподіваємося, що в четвертій годині також ці закони будуть в порядку денному. Наразі сказати, е, наразі не можна сказати, чи будуть вони, тому що поки що немає.
Дякую, Настю. Це була Настя Станко.